Українці, увага! Дуже важлива інформація, не перелистуйте. Якщо ви залишились без роботи або працюєте і хочете додатково ще заробляти, в мене для вас є актуальна пропозиція. Я Владислав Кравець, я колишній військовий, рік назад я звільнився з війська, і цей самий рік я працюю на себе і виключно онлайн. Зараз я зацікавлений набрати до себе команду людей, яких всьому безкоштовно навчу і допоможу разом зі мною заробляти достойні гроші. Потрібні чоловіки, жінки, мами в декреті, студенти, студентки, українці за кордоном, навіть активні пенсіонери. Хочу ще наголосити, що я не продаю ніяких курсів і не беру з вас ніяких грошей. Ця сфера не потребує ніяких особливих навиків, які, до речі, можна розвивати. Ви можете, працюючи зі свого телефону, смартфону онлайн 2-4 години на день, заробляти не менше, ніж люди заробляють на заводах. Якщо тобі дійсно цікаво, ставлю плюс в коментарях, а також я всіх бажаючих о 21:00 кожного вечора запрошую до себе на прямі ефіри, які я проводжу в своєму телеграм-каналі. Лінк в описі сторінки. Зайди і розберися, можливо, саме цей ефір змінить твоє життя. До зустрічі на ефірі.